Вітаю! Після тривалої новорічно-різдвяної перерви на горизонті видніється нове дихання нашого довгоочікуваного Stalker два. Також декілька днів тому Nvidia викатили нові драйвера, в яких, як пише книжка, є підтримка вже четвертого D L S S для пригод в Чорнобильській зоні відчуження. Про це та інше зараз детальніше поговоримо, а ви не забувайте підписатися на канал та вліпити лайк під цим відео. Поїхали! Драйвер версії п'ятсот сімдесят два крапка шістнадцять, який підтримує D L S S четвертої версії, вже вийшов, але є нюанс, це стосується лише сорокової та п'ятдесятої серії відяг. тридцята і нижче, на жаль, не підтримується. До речі, там же й не тільки четвертий D L S S, а й нова ультимативна фіча Multi-Frame Generation. Ось, до речі, вам скрін, де білим по чорному написано, що Stalker два підтримує дану технологію. Але, як я розумію, сама гра також повинна отримати оновлення від розробників, аби ця технологія працювала як слід. За цим випливає і інша новина, де ком'юніті-менеджери запевнили, що Stalker два отримає вже більш глобальний, давно обіцяний патч, про який я вже неодноразово теж казав. Ось разом з цим патчем, більш за все, ми й отримаємо вже офіційну підтримку нового четвертого D L S S та Mega Multi-Frame Generation, які й бустануть гру в плюс п'ятдесят F P S. <laughs> Жартую. Все ж нові технології обіцяють бути проривними, тож, можливо, й дійсно ми отримаємо хороший приріст продуктивності, плюс також сам патч, так як він, кажуть, глобальний, то і виправить безліч проблем, з якими ком'юніті могли стикатися останнім часом. До речі, з цього приводу мені є пару слів, що вам сказати, але перед тим пруфану щодо ситуації з патчем. Ось на запитання, коли вийде новий патч, була відповідь. Цитую: патч знаходиться на стадії фінального тестування на стабільність. Ми хочемо переконатися, що все працює належним чином і плануємо випустити його наступного тижня. Ну що ж, сьогодні в нас вже четвер, тож чекати залишилося недовго. А далі, маю надію, що ми отримаємо в найближче скоро якусь дорожню карту майбутньої підтримки гри, про яку нам і обіцяли, якщо мені пам'ять не зраджує. А далі, думаю, нам залишається чекати нових звісток про перше D L C, можливо, мультиплеєр. Хоча до цього, думаю, ще трохи довго. Та й з D L C, думаю, почекати доведеться десь до кінця весни літа. Це моє припущення. А як воно буде, сподіваюсь, скоро дізнаємося. З приводу продуктивності та комфортної гри в Stalker два та не тільки. Традиційно щиро від душі рекомендую за новою комплектухою, якщо ви таку плануєте брати, заглянути в магазин ка те ес, посилання на який ви знайдете в описі. Ось скоро буде п'ятдесята серія, і я певен, що там ви її знайдете. Найголовніше, що за якість та офіційну складову можете не перейматися, адже це база, якої дотримується політика магазину. Плюс, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте знижку. Всі деталі в описі під відео. Нові гаджети та різноманітна техніка, якщо що, там також є. А ми далі.
І тепер знову повертаємося до питання продуктивності Сталкера. Протягом останнього місяця-півтора я прослідковую чітку тенденцію, що Stalker два дуже добре працює на сучасних системах, навіть на відносно сучасних. Хто має відеокарти від тридцять шістдесят, більш-менш норм процесор та хоча б шістнадцять оперативки, проблем не мають. Із тисячі коментарів власники таких систем не нарікали практично зовсім. Але от ситуація з приводу власників більш старих систем трохи інша, яка всі знають. Тут палка в двох кінцях, адже я розумію тих гравців, які не можуть дозволити собі оновити П К, як і розробників, які створили, не побоюся цього слова, візуальний шедевр. І ось така картинка, яку я на днях записав власноруч, просто банально й не зможе запуститися на геть старому поколінні. Ну або, як ви бачите, запускається, але з певними проблемами. Я думаю, дуже важко зробити щось суперпередове технологічно і щоб воно літало у всіх. Тому й розробникам доводиться йти на певні компроміси, а потім пилити патчі. І щиро сподіваюсь, що із-за цього даунгрейду не буде. Думки різняться, одні спокійно грають і кажуть, що з оптимізоном все ок, інші ж нарікають, що гра забагована. Ситуація дійсно така, що правда і там, і там, але суть в тому, що питання наразі в залізі. Знаю, що зі мною погодяться не всі, але така правда, подобається вона вам чи ні. А я планую від завтра запускати нове проходження Stalker два. Хочу пройти гру на всі кінцівки, тому чекатиму вас орієнтовно о вісімнадцятій. А зараз даю вам насолодитися футажиком, який я відзняв в п'ять ка на максималках. Погодьтеся, це найкрасивіше, що ми бачили в комп'ютерних іграх будь-коли. А якщо ще й під Ambient стече, так взагалі це щось неймовірне. Все, чекатиму вас завтра. Гарного вам дня!